Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поговорити про те, чим вам, ну, не скажімо так, прямо загрожують, але чим вам можуть обернутися стосунки із дійсно багатим чоловіком. Тож це відео буде більше для жінок. Я не говорю, що дійсно забезпечений фінансово чоловік – це небезпечно і якось погано. Це чудово, коли чоловік є дійсно таким фінансово стабільним, коли він зробив сам себе і коли в нього є успіхи там в його роботі, в його якомусь бізнесі і так далі. Це чудово, звичайно. Але, на жаль, дуже багато чоловіків, які от справді, так скажімо, піднялися з самих низів, які повністю себе зробили, які пройшли через дуже серйозну м'ясорубку для того, щоб от стати успішними, а вони дуже підозріло ставляться до тих жінок, які хочуть бути поруч з ними, тому що вони, звичайно, думають, що в першу чергу ця жінка хоче саме його грошей, а не що його, що її цікавить він як людина. І, в принципі, це так само можна зрозуміти. Але в даному випадку я хотіла би застерегти жінок, що якщо от ви хочете дійсно побудувати стосунки із таким а, доволі фінансово забезпеченим чоловіком, ви маєте розуміти, що в даному випадку ви будете в позиції дитини, а він в позиції батька. Тобто а, ви будете маленькою такою дитиною, а дитина, як відомо, власних коштів немає, і вона постійно просить ці кошти у свого батька, в даному випадку вашого партнера. І, звичайно, він може вам їх давати, він може вас любити, він може навіть гарно дуже до вас ставитись і виконувати всі ваші а, такі дитячі забаганки. Але, як ви знаєте, а, дуже рідко, коли батьки рахуються з думкою і якимись е, позиціями своїх дітей. Тобто вони цього не чують. Вони знають, що дитина все одно є залежною від них, і вона буде робити те, що вони їй скажуть. І, відповідно, ви так само змушені будете робити те, що він буде вам казати, і те, що він буде від вас очікувати. Тобто, грубо кажучи, ви обмінюєте себе, так скажімо, розплачуєтесь собою за те, що от у вас є така фінансова стабільність, яку він може вам дати і запропонувати. І тому не варто дивуватися, що якщо він повністю забезпечує вас, повністю покриває всі ваші витрати, він, звичайно, може і вимагати час від часу, наприклад, той же секс, якщо навіть ви цього не хочете, або у вас там болить голова, ви якось себе не дуже добре почуваєте, він може сказати, що а чому? От я хочу, я вважаю, що я маю право про це заявляти, просити, і ти не маєш мені відмовляти, тому що я ж тобі не відмовляю, я всі твої бажання виконую, які ти хочеш, в основному, звичайно, пов'язані із матеріальним. І тоді ви знаходитесь в такій трошки, знаєте, ситуації не найкращій для себе, тому що ви вже мусите якось постійно підлаштовуватись під цю людину і старатися, знаєте, стояти так навшпиньках і робити те, що від вас очікують, тому що як тільки ви помилитесь, як тільки ви зробите щось не так, він піде від вас, він піде, залишить вас ні з чим, тому що ви вже швидше за все настільки розслабились, що, напевно, вже і пішли з роботи, і втратили будь-які підробітки, знання, вміння, навички, які у вас раніше були. Вам потрібно починати все спочатку, і вас це дуже лякає. І навіть незалежно від того, скільки вам років, все одно страшно повертатися до чогось або взагалі починати з нуля. І тому легше знаходитись в тій ситуації, в якій ви є, навіть якщо вас вже починає щось не влаштовувати. І взагалі страшно навіть зізнатися самій собі, що от в першу чергу може бути так, що ви самі в тому винні, що ви зараз знаходитесь в такій ситуації, що ви от стали фінансово залежні від людини. І повірили от йому, що от він казав, я буду все тобі забезпечувати, ти просто будеш жити і кайфувати. Можливо, так воно і було на початку, але потім ви зрозуміли, що завжди є якась за це розплата. А, тому, як я вже говорила, якщо партнер від вас піде, для вас це, як для маленької дитини, якою ви були в даних стосунках, це наче як смерть, тому що маленька дитина, вона не може вижити без свого а, батька, без одного з дорослих людей, які от його забезпечували. І тому настільки це страшно а, зробити таку крок у невідомість, навіть якщо ці стосунки вже давно вас не влаштовують, тому що от ви не відчуваєте себе а, якби справжньою особистістю в них, а більше, як знаєте, предметом інтер'єра, який для себе придбали, от користуються час від часу. Тому подумайте про всі ці моменти, якщо ви дійсно хочете собі фінансово забезпеченого і стабільного партнера, чоловіка, в першу чергу, як на мене, ви самі маєте стати такою людиною. І тільки тоді ви вже зможете вибудовувати а, рівноцінні а, для вас обох стосунки, де вас будуть поважати, цінувати, з вами будуть рахуватися з вашою думкою, позицією. І ось тоді ці стосунки справді будуть щасливими і а, успішними. Тому якщо ви успішні, ваш партнер теж буде успішним, ви будете його шукати, ви будете для себе брати рівню. А якщо ж чоловік буде успішним, він може взяти собі жінку, яка нижча йому за рівнею, але при тому йому це нормально, це влаштовує, тому що, от кажу, він хоче домінувати. І ви ж, напевно, не хочете домінувати, тому вам потрібно шукати собі якраз рівного партнера, і тоді все буде добре, тому що тільки в такому випадку ви зможете почувати себе дійсно комфортно і спокійно. Ось і все.